Три тижні країну інтригували зустріччю президента із опозиціонерами. І вона таки відбулася, але несподівано у скороченому форматі. На Банкову разом із групою підтримки вирушив лише Арсеній Яценюк. А Віталій Кличко та Олег Тягнибок виявили принциповість і залишилися чекати на розмову з президентом тільки в стінах парламенту. Результат зустрічі з Януковичем Яценюк зачитав з папірця. Йшлося, зокрема, про можливість лікування Юлії Тимошенко в Німеччині.
Віктор Янукович сказав: ніхто не сказав ні. Ми передали пакет пропозицій нашим європейським партнерам і очікуємо від них відповіді. Законодавство це не дозволяє, але в рамках гуманітарної місії ми розглядаємо це питання.
Президент прокоментував вичерпно. Він сказав, що, на жаль, в межах діючого законодавства рішення е, поки що немає, тим більше, що процес судовий не завершений. Але він сказав, все можливе.
Тим часом Раду розблокували. Нагадаю, більшість перед тим попереджала, якщо опозиція не зніме блокади, проведуть засідання Ради без них і в іншому місці. Голосів начебто для цього вистачає.